Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зустрічайте нову акційну позицію. Одяг дитячий під кодом позиції 360. За зниженою ціною знижка становить $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Нова акційна позиція. Не пропустіть свій шанс на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Від сьогоднішнього дня одяг дитячий під кодом 360 іде за зниженою ціною зі знижкою $75. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Це дуже низька та вигідна пропозиція. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були приємними та більш вигідними. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Дитячий одяг за зниженою ціною зі знижкою в $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються фірмові моделі. Позиція іде міксована, в хорошому стані.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!